Їдемо в ту сторону.
Ми просто вийшли з потяга. Автобус бачимо.
Тут автобус, ну як зручно, ми і поїхали.
Номер який? двадцять перший. Підходить, підходить. Сіли, їдемо, їдемо, їдемо.
Добре, що в карту <laughs> подивилась.
Наташа в телефон дивиться. Каже, а куди ми їдемо? Просто не в той бік поїхали. Нормально. Ну нічого. В цьому місці ми б точно б не побули би, якби поїхали туди, куди треба. По цьому мосту ми їхали. Ось тут ми їхали на вокзал. Ми не загубились. Боже, як гарно, я не можу. Як твої враження? Добрий ранок, Чернівці. Блогер, блогер. Другий. О, ми не перші відвідувачі. <laughs> Гарно. Сфоткаєш мене потім? Ой, відео йде. Боже, я тупізінь. Фу! Ступеньки не було. Що, куди? Сніданок за розкладом. Так довго не могла обрати, що я хочу.
Та-да.
Бо тут все таке гарне. Вибрала сирний тост. Коротше, не знаю. Тут малина навіть є. Гарне місце з гарним видом і гарною кавою. Це тост, тут сир і малина. Дуже смачно. Але це, що зверху, я не знаю, але дуже смачно. Так, ми вже поснідали, вийшли прогулятись. Ну, здання, будівля обшарпані, звісно. Але якщо дивитись так, то все добре. Що тут осінь. Гуляємо з речами. У мене невелика сумка, але вона така важка. Бо, звісно ж, мені треба з собою взяти фен, косметику на два дні. Гарно. Тому йдемо гуляти. Погуляємо. Художній музей. Хочеш в художній музей? Троянд багато не буває. Заселення в готелі у нас після другої, тому є час трішечки погуляти, але дуже сильно хочеться в душ, бо в потязі було дуже жарко. У мене хочеться голову помити і привести себе в порядок. Ось. Чому ми приїхали в Чернівці? Бо ми приїхали на концерт. Який концерт сьогодні трішки пізніше ви це побачите. Вже він сьогодні. Приїхали ми на три дні.
Казали, що буде дощик, але поки що погода нормальна. Ну, не жарко, не літо якось. Але добре, хоч доща немає, це гарно. Мені здавалось, Полтава розвалюється, але ні. Чернівці топ. Читаю, читаю ось тут. Гарно, а воно Ганна. Боже, мене в дитинстві вчителька української мови називала Ганною. Фу, у мене травма дитинства тепер. Я не Ганна, я Анна. А мене, до речі, нещодавно спитала, як мене звати. А то не зрозуміла, ви в інстаграмі Асі підписані. А на тренуваннях Ані все називаю так, як правильно. Кажу, Анна. Не знаю, мені не подобається Анна. Воно таке какое-то. Анна, не знаю, мені ніяк не подобається. А Ганна ще більше. Лучше вже Анна. Хтось мені казав, що Чернівці таке миле, маленьке, файне місто. Щось я гуляю. Маленьке, да. А от про файне, то воно розвалюється. Їм треба гроші вкладати. Понятно? Вкладайте гроші в свій, в своє місто. Ми як приїхали, потрапили на пішохідну вулицю, я така, о, ну нормально, гарно тут. Але потім ми пройшли ще тут, я не знаю, скільки кварталів, ми дві години гуляли, і я зрозуміла, що ця вулиця – це найгарніше, що тут є. Ну, гарно, да? Ну, як не подивишся на інші вулиці, все таке обшарпане, все таке старе. А тут нормально ще. Да, дійсно. Зараз посидимо ще кави поп'ємо в цьому закладі. Це яке гарне. Квіти. Ось, бо ще заселятися рано. Ми вже обійшли, мені здається, просто тут весь район. У мене важка сумка, вона невелика, але важка. І нам сказали, що тут на ратуші о дванадцятій годині буде хтось співати, хтось грати на якомусь музичному інструменті, та нам цікаво послухати. Бо до заселення ще три години є. Ми плануємо пішки до готелю дійти, бо ми вже один раз проїхалися на транспорті, проїхали. О, скільки там солодощів. Боже, яка краса. Я перепрошую, але <laughs> щось я хотіла тільки каву, але тепер навіть не знаю.
Так, ну люди вже щось дивляться. Де хто грає, що грає. Поки не бачу. Чисто сыграл на ратуше. тринадцять, о, дванадцять нуль два, і його вже нет. Я поки підійшла. Все, нема. Ото робота мрії. То я розумію професійний підхід. Ми заселились, нас заселили на годину раніше, навіть півтори. Ось наш номер, тут буду спати я. Ми на першому поверсі, на вулиці пташки співають, котики. Класно. Зараз в душ і відпочивати. Так, ми вже зібрались, відпочили і йдемо покушати і на концерт. Я накрутила волоси, але в мене є, а, я купила собі Дайсона і дуже довго не могла зрозуміти, чому в мене локони не тримаються. Потім я зрозуміла, що після того, як ти їх накрутив, треба їх ще зав'язати в пучок. І так годинку-дві походити в Чернівці. Е, походити, і вони будуть гарно триматися. Ну, подивимося, наскільки гарно вони будуть триматися. Дивіться, які квіти. Клас. Ось, ідемо, повечеряємо. Я в предвкушенні. Класно. Я так довго чекала цього концерту. Я збиралася на цей концерт ще в Харкові. А, тоді був коронавірус і відмінили концерт, бо великі стадіони повідмінялися. І ось нарешті. Клас. О, знову троянди. Не знаю, якщо чесно, я дуже вражена. Ой, зараз. Дуже вражена цими будівлями. Ну, тут все в такому стані. На мене так дядя подивився, я так странно тримала руку, коли так знімала. Ладно, не знаю, дуже, дуже грязно і дуже Гроші розкладають місто, я якось в шоці, якщо чесно. Наш отель зовнішній гарний, але всередині я потім завтра, мабуть, покажу, який він всередині. Ну, гарний, але от відчувається, що це Чернівці. Ось. Я просто себе побачила, думаю, в кадрі я чи ні. Клас. О, медичний центр. Мені так подобається, тут так багато лаванди. Ну, взагалі зараз стало багато лаванди. Просто на кущиках вирощують. Клас. І, до речі, я собі купила а, лаванду в горщику. І мені дуже цікаво, довго вона в мене переросте чи ні. Но е, коли я купляла, в горщику була така маленька е, бірочка, і я думала, що там написано, як за неї, за нею доглядати, як скільки поливати, там, ну, щось така інформація. Але коли я прийшла додому і прочитала, що там написано, я була шокована. Бо там написали, що я прикріплю фото, почитаєте, це смішно, скільки білків, жирів, вуглеводів в неї, харчова цінність. Я така, що? Її треба їсти?
Криваві йдемо, значить, ми боролись недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, все за планом, далі ранок, а з ним перемога наостанок. Скажу лише одне: боятись не гріх, гріх зрадити своїх. Але Ед Ширан і його команда запропонували зробити цю пісню. І ми перед виїздом на Харків записали цю пісню на студії буквально за годину, записали українську частину до цієї пісні, яка описувала долю, історію мільйонів українців на той момент, які залишали свої домівки і тікали від війни. Дівчата, жінки з дітьми їхали на захід країни, хлопці лишалися боронити свої міста разом з іншими побратимами. Отака от проста, драматична, але, на жаль, абсолютно реальна історія війни, втілена в цій пісні. Зараз Ед Ширан, звичайно ж, не вийде на цю сцену, але пісню ми заспіваємо. І впевнений, що приспів ви будете підспівувати. Так?
Я танцюватиму з тобою so slow і цілуватиму туди, де любов. Я пам'ятаю, ти хотіла в Рим. Все йде до того, що спочатку на Крим. Свій двіж замутив, ніхто не вийде із води сухим. Нас застав напряжний ранок, як серіал, драма місяцями. Герої ми тут, і ми тут шоуранер, горить сюжет, скільки ще ракет. Ми обіцяю, коли все мине. Я танцюватиму з тобою so slow і цілуватиму туди, де любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине. Я плету з собою цей flow, зацілую туди, де любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине.
Коротше, концерт закінчився. В мене є подарунок. Ніколи не вгадаєш, який. Такий, який ти триста штук робив. У мене є ось. Кинули в зал, а вона покотилась прямо до моїх ніг. І я така, ну гріх не взяти, не підняти. Ну, в мене тепер є паличка ще одна. Тобі в колекцію. Тут U S A написано. Вот. Клас. <laughs> Я охрипла, мне кажется, нет?
Да.
<laughs> У меня вообще голоса нет. Добрий ранок. Ой. Сказала тільки добрий ранок і сразу <laughs> зівати захотілось. До речі, ви бачили мій шнур з Гаррі Поттером? Модно, да? Вчора просто був неймовірний вечір. Я така задоволена просто. Я не знаю. Я відчула себе живою, щасливою. І, ну це, це просто, це неймовірно. Я на цей концерт хотіла, ну, три роки це точно. Господи, що я тільки почала знімати відео, тут бахкають, там голову сушать. Ну це як завжди, да? Коли тобі щось треба озвучити або ще щось, обов'язково хтось буде бахкати. Коротше, вже за годину, ми вже поснідали, за годину будемо виселятися з отелю. І поїдемо трішки погуляємо, бо потяг в сім вечора, так що ще є час. Якщо чесно, я навіть не знаю, куди тут можна сходити. Ще. Не знаю, місто мене не впечатлило, але цей концерт виправив просто все. Було дуже круто. Так що завтра приїду і вже, мабуть, зразу на тренування, ну, ввечері піду. Ой, відпустка вона така класна. <laughs> Чесно, дійсно, я не бачу не одно, не одну будівлю, яка б не була б з ось таким інтер'єром. Може, це код міста. Та не важно. Ну, оце, ця будівля, а нам не туди. От бачите, ну вона теж десь облуплена, сто відсотків. Не вірю. Ось тут гарно, а тут вже не дуже. Так, ну ми прийшли до університету. Кажуть, що там гарно. Укриття. Пара-па. Пам.
Подивимось. Але Чернівці вони такі.
І наліво в корпус, а ми будемо там біля церкви зараз. А за хлопчиком трошки далі, літеру Г таку робите. Матеріалу практично майже завжди нас люди перепитують, чи вона не добудована, чи вона не прибудована, чи вона не перебудована. Ні, Йозеф Лавка хотів, старався нас здивувати, бо якби воно було з червоного, червоної цегли, воно би зливалося і не було би так. А, тут у нас є такий внутрішній дворик, через який ми зараз потрапимо до церкви, але наразі хочу заакцентувати вашу увагу, як красиво за цими кованими воротами видніється корпус географії. Починалося будівництво, і певний час після того стала радянською, власне, в сорок четвертому воно вже перекривалося мішки, які ви там бачите, розумієте?
Тут нічого не міняється.
Куди ми зараз зайдемо, то це на замку, воно піднімалося і розходилося. Як правило, там в стіні були десь ці куди походеньки.
Цій плитці сто п'ятдесят років.
Що, мама? В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році горить до двотисячному році.
Були ось тут перші, а тепер у цих віконечках оці. Це ось ці. Гарно.
Тут фотографія червоний зал. Стелі, світильник в оригіналі. І там далі така сама стеля, бо там сьогодні приймальня ректора, робочий кабінет ректора, і робочий кабінет.
Яка краса. І птички. Ой, чуть на кущі не впала. Ось тут ми в цих віконечках були, в цих були. Гарно, але в мене алергія на ці кущі, і мене так не подобається це. А так гарно. Що, ми нагулялися по університету, тепер йдемо пити каву. На найгарнішу вулицю у Чернівцях. Дивіться, ну гарно ж, гарно. Що, сувеніри зайдемо, подивимось. Що тут пропонують? Люди.
Ой, як сонячно, нічого не бачу. Не бачно. Ми вже приїхали на вокзал, ми смачно поїли, пішки з отеля дійшли до центру, щоб поїсти, пішки дійшли до вокзалу. Коротше, ми всі Чернівці отак по діагоналі сьогодні пройшли. Ну і ще там кружочок навернули, вже наш потяг. Ура! Взяли дуже несмачної кави. Виглядає начебто непогано, але смак просто лайно. Але ще не запускають. Сумка дуже важка, я прям вже до землі притягуюсь. Перший, другий, який то. Ми прям в самому кінці потяга. Ну, він буде їхати туди, і ми будемо в голові. Але там такий довгий, що капець. Ну що, нормально в нас? Світлі полки знову. Все добре. Аварійний вихід. Які в нас місця? Все, ми вже в потязі їдемо додому. Місто мені не сподобалося, але концерт був дуже файний, тому все класно. Сподіваюсь, зараз в дорозі зможу змонтувати це відео і взагалі хтось його подивиться. Всім па-па!